Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я хочу показати вам ще одну свою авторську роботу. Вона заснована на моїх родових ритуалах, але вже адаптованих під сьогоднішній час. У цьому ритуалі я звертаюсь до архидемона Мамони. Це та сила, що володарює фінансовими потоками нашого світу. Цей ритуал спрямований на відкриття фінансових доріг для людини. І деякі фрагменти ритуалу і замовляння я хочу вам показати. Що ж, не буду затримувати, почнемо. Цієї миті хай час сповільнить хід, замовкне вітер, і полум'я ритуального вогню словом моїм відкриє межу. Тут, де тінь не ховає, а береже, де золото не блищить, а володарює, де простір ділиться на тих, хто бере, і тих, хто просить, стою я, відьма чорна. Коли межі тоншають, старе і нове поєднуються, монети вдивляються в тишу очима мамони. Сторожі скарбів пробуджуються, як хранителі потоків багатства. Я відкриваю потік, що не зупиняється. О, Мамоно, скарбничий бездонних багатств, о, владико потоків золота, ти, хто керуєш грошима, що шукають гідних, ти, хто не терпить слабких рук і порожніх слів. Почуй мене, бо я не молю, а торгуюся. Я не благаю, я називаю ціну. Я не чекаю, я відкриваю двері. Як дзвін монет відлунює у темряві, як вогонь свічки кидає тіні на стіну, як золото відчуває, хто йому пан, так нехай цей шлях буде відкритий. П'ять духів достатку, п'ять стражів. Слухайте слово, закарбовуйте знак. Як потече золото, нехай знайде гідного. Як підуть купюри, нехай приведуть багатство.
П'ять стражів, викликаних у цю мить, не просто камінь, не просто образ, це хранителі достатку, це духи землі, що пам'ятають всі угоди, це посередники між тим, хто дає, і тим, хто отримує. Вони мовчазні, але їхня присутність вічна. Вони спостерігають, вони знають, вони чекають, коли потоки рушать, щоб стати провідниками між світами, щоб нести багатство туди, де його чекають. Один для першого кроку, другий для роздоріжжя, третій для затвердження вибору, четвертий для закону, що ставить печать, п'ятий для останньої брами, що відчиняється ключем. Коли купюра піде, страж відкриє очі. Коли ключ знайде замок, варта проголосить його ім'я. Коли золото поллється потоком, стражі вплетуться у шлях багатства. Гроші не можуть лежати, вони течуть. Стражі не можуть мовчати, вони шепочуть. Потоки не можуть бути порожніми, вони шукають того, хто готовий. Як тільки перша купюра знайде свій шлях, перший страж відкриє очі. Коли друга торкнеться нового власника, другий ключ пробудеться. Третя стане знаком, третій страж запам'ятає, кому йти за грошима. Четверта розрубає перешкоди, четвертий ключ ослабить замки. Остання п'ята стане вратами, що впустять потік, що приведуть багатство. Ті, що пам'ятають, ті, що бачать, ті, що мовчать, але знають шлях. Вам суди, судити, вам свідчити, вам берегти цей зв'язок. О, Мамона, ти бачиш цей обмін, ти знаєш ці знаки, ти відчуваєш рух потоків, ти береш десятину з кожного потоку, десяту частину з усього, що прийде до рук Тетяни. Ти вимагаєш дотримання грошових законів, щоб обмін був чистий, потік не зупинявся, шляхи відкриті. Вони мають привести, ключі будуть передані, вони мають відкрити, стражі пробуджені, вони мають направити потоки. Я кажу слово, і воно стає знаком. Від імені Тетяни я укладаю угоду, і вона стає шляхом. Як Тетяна буде віддавати, так вона буде отримувати. Врата відкриті, багатство відгукнулося, стражі понесли золото до своїх господарів.
Мамоно, свідчи цю передачу, бо тут немає випадковості, бо тут немає слів без ваги. Дороги розпочато, нехай ведуть. Ключі будуть передані, нехай знайдуть свої замки. Стражі пробуджені, нехай говорять золоту. Потоки запущено, нехай вони не зупиняться. Я кажу не просто слова, я ставлю печать. Я не просто передаю, я веду через обряд. Врата відкриються, бо угода укладена. Ніч змінює закони. Полум'я вплітає наміри у тканину реальності. Тінь торкається монет, і вони здригаються. Золото вдивляється в тебе, чекаючи дії. Якщо угода буде дотримана, багатство прийде, потоки відкриються, доля зміниться. Якщо ж ні, ключі залишаться замкненими. Стражі мовчатимуть, дороги зітруться в порох, а те, що було отримане, стане тим, що буде втрачено. Я кажу, нехай угода укладеться, і нехай Мамона збере своє. Свідками п'ять духів землі будуть, ті, що несуть пам'ять золота, ті, що ведуть шлях багатства, ті, що знають, кому бути гідним, а кому лише дивитися здалеку. Заклято. На цьому відео я буду завершувати. Дякую вам за перегляд. І якщо відео вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Це дуже допоможе розвитку канала. І я буду вам дуже вдячна. А якщо ви хочете замовити таку роботу, будь ласка, звертайтесь за номером, вказаним на екрані, або ж пишіть мені в Інстаграм в приватні повідомлення. І, як завжди, я нагадую, що це моя авторська робота, і я не даю а, своєї згоди на її використання іншими практиками. Бажаю вам гарного дня та прекрасного настрою!